Чи може жінка зайнятися сексом на поминках своєї тітки? Всі ж піднімали руки, кажуть, звичайно, ні, вона засмучена, вона не зможе збудитися, їй погано, вона плаче, це дивно, а якщо хтось побачить, ла-ла-ла-ла. От він все це послухав і відповів. А чоловік може. І от начебто в цьому така, на мою думку, стереотипна, але все ж таки деяка ем, різниця сутності є. В чоловіка нібито секс та інші переживання в різних коробочках, але чи зустрічала я таких жінок? Так. І коли я ставлю це питання і розказую цю історію на навчанні сексології моїм студентам, часто <laughs> дівчата пишуть: блін, я чоловік, в мене теж різні коробочки. Пам'ятайте, секс приємний, коли ми вміємо про нього говорити. Секс приємний, коли ми говоримо про все, що нас хвилює, і обов'язково домовляємося про всі наші так та ні після нашої такої щирої розмови перед безпосередньо сексом. Оцю розмову пропускати не можна, оці домовленості пропускати не можна. Навіть якщо ви вважаєте себе крутими коханками та коханцями, пам'ятайте, що поряд з новою людиною усі ці попередні налаштування мають анулюватися, тому що в новому контакті починають діяти нові правила.